Про приватизацію, коли гуртожитки, а разом з ними і їхні мешканці входили до статутного фонду акціонерних товариств, а потім роками відстоювали своє право на квадратні метри, на Рівненщині, на жаль, вже знають. Сьогодні мова про ситуацію, коли сім'ю, що прожила у гуртожитку тридцять років, попросили на вулицю. Виявляється, що при продажу двох поверхів гуртожитку їх просто не помітили. Тож на чиєму боці правда, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Я тут проживаю з дітьми, це є моя квартира. Я сюди вкладаю щорічно гроші. Ось моя квартира моєї дочки. Кожен рік я тут вставив пластикові вікна, ремонти поробив. Кожен рік це не, не є. Це кварти... кімната мого сина. Куди я кожен рік вкладаю гроші. І це моє. Ніякий це не тамбур. Це є жила площа. Коли суд розпочинав справу, вони говорили, що тут немає ні, ні меблів, нічого. Коли я проживаю з вісімдесят четвертого року, от моя прописка в паспорті, з вісімдесят четвертого року я тут проживаю прописаний. І мені говорили, що можна прописку анулювати. Як це можна анулювати, коли в мене немає своєї печаті? І це не я печатав прописку, а печатала держава. Звідси я хоронив свою дружину, яка померла в цій площі. Не в тамбурах, а в кімнаті.
Цей чоловік, Тарчевський Андрій Федорович, він проробив разом з моїм чоловіком в А Т П. Вони працювали разом. Чому я і погодилася сьогодні дати це інтерв'ю і розказати дійсно, як воно є, і тому що практично вступитися за нього немає вже кому. Він пройшов всі суди, всі судові інстанції, і на сьогоднішній день в нього вже є постанова на виселення з цього приміщення, яке він займає.
Сьогодні лише старожили назвуть гуртожитком п'ятиповерхівку, що по вулиці Студентська, три в обласному центрі. Хоча в недалекому минулому цей будинок для малосімейних і був гуртожитком від ВАТ А Т П сто п'ятдесят шість п'ятдесят чотири. І саме сюди, в кімнату на п'ятому поверсі, у вісімдесят четвертому році було поселено молодого водія автотранспортного підприємства Андрія Тарчевського. А через тринадцять років, вже у дев'яносто сьомому році, відповідно до договору між А Т П і Тарчевським, рішенням правління підприємства йому передали у строкове платне користування більшу кімнату. Її площа становила п'ятдесят п'ять і вісім метрів квадратних. І на той час вона числилась як ізолятор. Сюди вже подружжя Тарчевських переселилося з двома малолітніми дітьми. Щоправда, покращення житлових умов співпало з банкрутством автотранспортного підприємства, що і зіграло з Тарчевськими злий жарт.
При приватизації цього підприємства в дев'яносто сьомому році, коли був складений план приватизації, затверджений новий статут, власне, він залишився поза статутним капіталом, тобто не війшов у склад і вартість майна, що приватизується, залишився в державній власності. Органом управління цього, цим майном, тобто цим гуртожитком, залишилося чи стало регіональне відділення Фонду держмайна по Рівненській області. Тобто всі дії стосовно розпорядження цим майном, приватизації, передачі в оренду, поселення, виселення цих мешканців здійснювало регіональне відділення. Хоча сам гуртожиток залишався на балансі, але, підкреслюю, поза статутним капіталом.
Його передали в держмайно на позабалансовий рахунок. Комунальна власність не захотіла його прийняти, тому що будинок, як ви бачите, не в дуже гарному стані. І тепер, коли ми його утримуємо, а на той час ми вже тут провели багато ремонтів, там і кришу перекрили, і труби поміняли трошки. Комунальна власність не захотіла його приймати, через що його, щоб десь повісити, його, значить, передали в держмайно.
Більше про те, у якому стані фонд держмайна утримав гуртожиток, дізнаємося з листа виконуючого обов'язки начальника управління Ж К Г до міського голови. Лист датовано вереснем дві тисячі першого року.
Будівля знаходиться в поганому технічному стані. Внутрішньобудинкові водопровідні, каналізаційні мережі потребують ремонту. Підвальне приміщення затоплене, стіни вкриті грибком. Приміщення загального користування знаходиться в антисанітарному стані. Електрична енергія в гуртожитку обліковується одним електролічильником. Інші прилади обліку не встановлені. Жителі гуртожитку в момент обстеження будівлі комісією мали борги за спожиті житлово-комунальні послуги в сумі тридцять дев'ять тисяч гривень.
З дві тисячі першого року цей будинок не отримав ні копієчки коштів на його утримання.
Тож мешканці були вимушені брати відповідальність за будинок у свої руки. З цією метою у тому ж таки дві тисячі першому році вони створили громадську організацію «Сигнал», що за своїми функціями вже тоді нічим не різнилася від пропагованих нині міською владою О С Б Б.
Я являюся головою громадської організації «Сигнал», яка надає, яка утримує цей будинок, має свій рахунок в банку, куди мешканці сплачують гроші, ми розраховуємося за комунальні послуги і по можливості утримуємо цей, цей будинок.
З дев'яносто сьомого року органом управління цим майном було регіональне відділення. Регіональне відділення нікого туди не поселяло і не виселяло. Та громадська організація «Сигнал», по-моєму, вона називалася. Ну, за той час там змінилося декілька керівників цієї громадської організації, яка, яка вона була. Якщо вони там і поселили когось або поселили А Т П, то підстав для поселення і розпорядження цим майном вони не мали. Це лежить, скажімо, На їхній совісті, на їхній відповідальності, чому вони так це зробили.
Тож про те, що Тарчевські таки переселилися і проживали на першому поверсі, вже на суді свідчили сусіди. Натомість Олексій Левицький і досі запевняє, що перший поверх був нежилим.
Я був не раз на цьому гуртожитку, ми готували і передали зараз його в комунальну власність. Тоді можна було вирішити питання, переселити їх на третій чи четвертий поверх, аби вони мали. Ну, вигляд, їхня кімната, <clears throat> вона дуже кидається в очі, вони, як дивитися на план гуртожитку, зайти з двору, в цей під'їзд, що ближче до Відіна, сюди, до кільця на Курчатова, занедбані, зруйновані східці, облуплені вікна були, такі обдерті фіраночки, ну, ні тюлі, ні штор, там нічого не було. Ну, такий вигляд, що там ніхто не жив. Може, вона комусь і дана була, та е, кімната була, ну, можна було це вирішити по-іншому, ну, скажімо, з розумінням, що вирішилося це питання для людей. Ну, до нас ніхто не звертався тоді. І щоб ми знали, що там хтось щось дав, то, звичайно, цієї інформації у нас не було.
А немає інформації, немає й приводу для зайвих турбот. Тож спеціалісти регіонального відділення Фонду держмайна України по Рівненській області доклали чимало зусиль, аби розпорядитись майном, що, на їхню думку, раціонально не використовувалось.
На першому, другому поверсі мешканців на той час не було. Тим більше житлових кімнат на першому поверсі не було. Там були підсобні приміщення. На другому поверсі були е, житлові кімнати, але вони були частково передані в оренду, а частково були е, не зайняті, вільні. Нікого там не виселяли, вони всі е, е, розселені були на третьому, четвертому поверсі. Місця всім вистачало. Проблеми в тому, щоб хтось був відселений чи якось виселений з гуртожитку, щоб його права житлові були ущемлені, такого не було.
Тетяна Давидчук, начальник міського Б Т І, пригадує, що вперше познайомилась з ситуацією на Студентській три ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Б Т І готувало технічний паспорт гуртожитку.
Ми виготовили технічний паспорт, попали в кожне приміщення, починаючи від першого, закінчуючи останнім поверхом, зробили цей техні- технічний паспорт, який ви маєте. Весь перший поверх – це були приміщення нежитлові. Те приміщення, про яке йдеться і про яке ви бачили, куди ви виходили, це взагалі був ізолятор. І в справі у нас є копія документа, де цьому пану, все весь час прізвище його забуваю, Тарчевському, цей ізолятор дали у користування платне Платне користування – це оренда, іншими словами, на один рік. З дев'яносто сьомого по дев'яносто восьмий рік.
Проте вже в наступному пункті договору уточнюється термін його дії.
Договір вважається продовженим на наступний строк, якщо за три місяці до закінчення строку від жодної із сторін не було заяви про його припинення.
Чи був він пролонгований, чи був він змінений, чи був він скасований, я не знаю. У нас точно такий самий документ, як у вас, копія. Чи він існує взагалі в оригіналі, я не знаю.
Логічно, що правонаступником А Т П, як стверджує Олексій Левицький, став фонд держмайна. Та про наявність договору А Т П з Старчевським щодо ізолятора він дізнався від нас вперше.
Рівне автотранспорт в особі Поліщука, тридцяте грудня дев'яносто сьомого року. Ну, я вам кажу і можу показати, <clears throat> якщо дивіться на роздруковку, яка у нас є комп'ютерна база, дивіться, <clears throat> двадцять, я ввів, двадцять першого сьомого було створено акціонерне товариство вже. Ну, хто допустив помилку? Допустило помилку тоді керівництво автотранспортного підприємства. Тим більше, вони в дев'яносто сьомому році дали на першому поверсі їм кімнату, чого ж вона тоді не використовувалась так, як.
Використовували, діти там народилися.
Ну, нам, нам регіональному відділенню, це е, невідомо було.
Там сім'я.
Я не знаю, хто вам стверджує з громадської організації, бо там був Гольонко, Нижник, а потім ця Людмила Олександрівна, яка є зараз, ну вона пізніше прийшла, може вони там і жили при ній. У всякому випадку, ті документи, які у нас є, і план приватизації, і свідоцтво на право власності, витяг, це не житлові приміщення все. Це, це ці кімнати, які займала ця сім'я, скажімо, вони не були віднесені до житлових.
Чому вони не знали? Чи вони лукавять, що вони не знали, чи вони дійсно не знали, тоді як не знали? Ну, приймаючи в дві тисячі першому році е, цей гуртожиток, будівлю на свій баланс, там, или те саме, но вони ж здійснювали якийсь, навірно, огляд цього приміщення, які, мало того, що вони папери прийняли, но вони ж і фізично, мабуть, обстежували. І вони ж бачили, навірно, що там живуть люди. Тому тут, ну, скажімо так, однозначно так прийнять до уваги або безоговорочно про те, що вони не знали, ну я би так не, навірно, не поступив.
Аби змінити статус першого, другого поверхів на Студентській три, спеціалісти регіонального відділення Фонду держмайна України по Рівненській області зверталися в жовтні дві тисячі першого року до міського голови і невдовзі отримали схвальне рішення.
До нас, починаючи з дві тисячі першого році, Фонд державного майна звертався за виготовленням технічного паспорта і видачею свідоцтва на право власності з реєстрацією деяких приміщень в цьому гуртожитку для подальшого його продажу. І поступово ми ці документи готували. В тому числі і оці приміщення, про які йдеться, за замовленням Фонду державного майна, у нас є документи, які підтверджують і дозвіл Фонду державного майна України в місті Києві, який дав дозвіл для відчуження цих приміщень. І Фонд державного майна через нотаріуса на закон, в законному порядку відчужив ці приміщення.
Ну, я розумію, що тут тільки судовий спір, і в ході судового спору треба, скажімо, витягувати всі цю документацію, витягувати всі ці обставини, аналізувати і вже, скажімо так, говорити, хто прав, де є помилка дійсно, а де є, скажімо так, правомірність.
Ну, хто зараз власником, нам наразі невідомо, але тоді е, в оренду у дві тисячі третьому році цю площу порядка двісті два квадратних метрів, е, як вбачається із приватизаційної справи, взяла Лишенюк Ліна Петрівна, і в подальшому вона його придбала шляхом викупу. Хто є зараз, я, ну, наразі регіональному відділенню невідомо. Інформація така, ми вже не, не відслідковуємо подальші дії перепродажу цього майна. В судовій справі, яка була по виселенню, ми надавали і одній стороні, і другій стороні, ну, документи, які у нас є. Ну, я, але в самі судові справи ми участі ні в якій якості, ні відповідачі, ні третьої сторони не, не приймали, не були залучені.
Першим власником першого та другого поверхів гуртожитку по Студентській три стала Ліна Лишенюк. Тож зрозуміло, що ми власне від неї хотіли почути, як відбувався сам продаж. Чи бачила вона на власні очі, що купила, чи виставляла свої претензії до фонду держмайна з приводу заселеного ізолятора. Втім, розмови не вийшло, бо пані Ліна не мала бажання до такого діалогу.
В нежитловому приміщенні не може ніхто проживати. Я би вам посоветувала просто подивитися документи. Там нежитлове приміщення, я просто, я вже устала від цих судів, устала від всього. Там Верховний суд даже признав за моє е, рішення. Я просто не хочу спорити ні з ким вже.
На думку Людмили Фенюк, власники дбають лише про власну вигоду і не турбуються про належний технічний стан будівлі.
От дивіться, людина виселяє звідси, власниця виселяє Тарчевського, да, а ви подивіться, як вона цей будинок утримує. Опалубка не зроблена, труби Вода тече, отам уже цегла вивалюється вся. Оце студію вона здала в оренду, люди чуть-чуть побілили, але ви можете отак підійти і глянути. Навіть з цієї сторони грибок, і вся ця цегла шатається. Оце вона утримує будинок. По-друге, коли вона там ще робила другий поверх, то вона там нам оббила весь торець і опалення. Я вам зараз покажу ще, де вона робила там опалення, вона нам теж оббила все. І я зверталась в прокуратуру ноль. Прокурор написав, що я розібралася з нею, я маю стільки повноважень, що я можу розібратися з власницею, яка купила це приміщення. Отут в цій квартирі знаходиться отут от лічильник на будинок газа. Вот. І я вам хочу ще сказати, що в нас там на першому поверсі, де вона купила, є щитова, теж наша. І вона нам, значить, давала тут зобов'язання, що вона нам зробить окремий вихід. Вона його до цього часу не зробила, того виходу. І коли мені треба списати показники, бо вона поставила двері і зачинила, замкнула, значить, це все на ключ. І мені тепер треба, значить, відкрийте, будь ласка, ми утром, відкрийте, будь ласка, мені треба списати ці показники. Так вона тут мені ще поставить сюди замки і ще і на лічильник газу, то для чого вже тоді тут буде, то нехай може вже бере да й утримує цей будинок.
Щоправда, пані Людмила не звикла так легко здавати свої позиції, а це принесло свої результати.
Я з дві тисячі дев'ятого року воюю за приватизацію цього будинка, щоб люди могли приватизувати кімнати. Ну, е, правда, в нас вже з цим все в порядку. Нам дозволили приватизувати три поверхи, і люди, які отримали кімнати на трьох поверхах, там по одній, по дві в основному, вони вже приватизувались і мають право власності. Но в нас така проблема це виникла з Тарчевським.
З липня дві тисячі тринадцятого року мешканці Студентської три збирають документи для оформлення права власності на майно. А фактично приватизувати почали вже в грудні минулого року. Тоді ж в міське Б Т І звернувся і Андрій Тарчевський, якому, однак, відмовили у приватизації.
Мені надали справку, що, вибачте, ваше, ваша жила площадь вже приватизована другою фізичною особою. І мені відмовили. Без мого відома приватизували мою жилу площу, в якій я прожив з дев'яносто сьомого році.
Коли почалася приватизація цих кімнат в гуртожитку, тобто ті, то, тоді, коли цей гуртожиток був переданий в комунальну власність міста, е, виявили, що зареєстровано в цих кімнатах, які є фактично нежитловими, які є ізолятором, е, живуть і прописані люди. Відповідати на питання, чому там люди були прописані, я не знаю. Яким чином вони там живуть з дев'яносто сьомого року, коли у них був договір оренди платний тільки на рік, я теж не можу коментувати. Але е, власник цих приміщень на сьогодні є фізична особа.
Ми е, пану, який до нас звертався за приватизацію цих приміщень, порекомендували вирішувати це питання в судовому порядку. Іншого шляху тут немає. Можливо, суд і піде йому на зустріч, можливо, суд і вирішить це питання позитивно, але законного іншого шляху в нього немає.
Інформація про продаж двох поверхів гуртожитку у приватні руки до певного часу приховувалась, запевняє Людмила Фенюк. На її думку, підприємець все робила, аби виграти час та позбавити права Тарчевських на це житло.
Всі комунікації, які до нього підходять, ідуть від ер ге о «Сигнал», і він нам сплачує, значить, за комунальні послуги, тобто за світло, за газ. Ну, за воду там зараз ми зробили віддільно, лічильники поставили, через що, і виходить, що за воду він нам не платить. І квартплату, наприклад, Лишенюк, вона там має окремий кабель і окремо собі проводить світло. То вона, нічого не провівши, нічого не сказавши, що держмайно це приміщення продало, просто дочекалася, коли меншій дитині його виповнилося двадцять один рік, подала в суд, і тепер людину виселяють до смітника, тому що бі-, прожив-, він не має куди піти проживати. Він виховує цих дітей один, тому що дружина його померла п'ять років назад. Ну і от така в нас ситуація виходить. Получається, що крик ду-, крик душі.
Ніхто не збирався ущемлювати, скажімо, з боку органу приватизації якісь житлові права цієї сім'ї. Но разом з тим, нам про це все не було відомо. Всі документи, які є, вони в хронології зроблено. Ми спочатку передали, скажімо, там не то, що там тих п'ятдесят п'ять квадратів, які займала та сім'я, як я <clears throat> бачу з того договору, у нас того договору немає, який був наданий, житло це надано було сім'ї. Це ми, там частина була приміщення, яка і прилеглі ті кімнати, і коридори, було двісті два квадрати всього ми передавали. Ми передавали в дві тисячі третьому році в оренду, в дві тисячі четвертому році приватизували. І ніхто на протязі рок, скільки років до нас не звертався. Навіть оцей Тарчевський, як, ну, <clears throat> який там проживав із сім'єю.
Хто такі прості люди, щоб їх ставили до відома? Вони ніколи нічого не ставлять нікого до відома. Якби він знав, що це приміщення продається, можливо би на тому етапі він би проводив якісь дії в свій захист, так же чи ні? Можливо би і люди на той час взяли да і вийшли під те держмайно і сказали: слухайте, як це так ви людину виселяєте, як це так ви з людьми продаєте приміщення? А де людина, відпрацювавши двадцять років в А Т П, яке надало йому для проживання оце, значить, місце, це не можна навіть квартирою назвати, це просто місце, і зараз взяти це з людиною продати і сказати, ти тут не проживаєш, прийти сьогодні постукати в вікно і сказати, ти тут сьогодні не проживаєш, забирай своїх дітей і забирайся звідси. Куди?
Ну, е, так, я живу на першому поверсі.
Е, То е, залишився я. То перший, другий поверх викуплено підприємцями, і мені пропонують. Не пропонують, а на даний час надають папери, які я маю виселитись до першого нуль п'ятого числа. Сьогодні в нас вже п'яте. Чи ви проживали там? Руда, я проживаю в даному е, приміщенні з дев'яносто сьомого році. Е, Підприємці, які е, е, викупляли, сказали, що тут немає нічого, навіть і меблів немає, нічого. І суд підтвердив того, що дійсно тут нікого немає. Коли в мене прописка і діти мої породилися в даному приміщенні.
З якими думками живуть зараз Тарчевські, відомо лише їм. Не дуже хочуть ділитися своєю бідою. Та як можуть, підтримують батька. Найперше – це робота, бо аби відстоювати свою правду, потрібні гроші. Доки діти працюють, батько ж мусить бути вдома, бо ж невідомо, коли саме їх прийдуть виселяти.
Ідучи з роботи, я йду і не знаю, чи я прийду, і чи наші речі вже на вулиці, чи я буду сьогодні вдома ночувати, чи не буду. Я і мій брат, і батько останемося на дворі. Не знаємо, де нам будь. Така зараз влада, хто має гроші, той викуплює все. Ще жалко мені тата, стільки нервів вложив в це все.
Вас ніхто не попереджав про виселення?
Не попереджали, викупили все. Сказали, ми вже викупили, ніяк нас викупили, коли я стільки тут живу. Тут два, дві комнатки, що вона ж тут собі построїть, а нам жити нема де.
Приміщення йому це надали в такому стані, ну не особо пригодному, так як ми і всі. От ви можете глянути на будинок і подивитися, що тут уже дуже багато замінено пластикових вікон. Це вже люди самі поробили, не чекаючи нікого, тому що навіть іще до приватизації, тому що якщо вікно вигнило, то ви в ньому жити не будете в цьому приміщенні. Так же ж? От так само і він. Можна глянути, от два вікна, які отут от належать йому приміщення, він їх поміняв. Трошки, звісно, треба було б ще зробити порядок йому біля цих вікон, але йому зараз не до цього, то що він не знає, буде він тут, не буде він.
Судді, нада-, ка-, коли визивали на суд, визивали і дітей, о, і суд, е, не знаю так, як то розглядав мою пропозицію, що в мене є, я показував ордер на дане приміщення, ордер. Е, на-, е, показував документи, які підтверджували сусіди, що да, в даному приміщенні я живу з вісімдесят четвертому році, а з дев'яносто сьомому році іменно в це приміщення в даний час, з якого мене пропонують виселитись. Судді, е, е, ухвалили право за підприємця, який вик-, викупила, е, дане приміщення, даних два поверхи.
На жаль, цим гуртожитком зараз опікується О С Б Б, громадська організація, і керівник цієї громадської організації своїм рішенням, ми можемо сказати незаконним рішенням, не маючи відповідних повноважень, присвоїла цьому ізолятору назву «квартира», дала їй номер І дозволила прописати там ще дітей цього Тарчевського.
Та Людмила Фенюк пояснює, що робила все, що стосується її повноважень. Виписувала ордери, аби мешканці колишнього гуртожитку могли прийти в Б Т І і засвідчити факт свого поселення. Адже до останнього мешканцям ордерів не видавали.
Ні, такого немає. Не, не то, що не кажуть. Законодавство, воно ще союзне у нас житлове, і передбачено ордер. Стаття п'ятдесят дев'ята говорить Житлового кодексу і сто двадцять п'ята по гуртожитках, що єдиним документом є ордер.
У нас також є ще документ міської управи, коли нас визивали на комісію в зв'язку з приватизацією, то там у нас теж є документ такий, що написано голові правління прописати людей до кімнат, бо люди були прописані на гуртожиток. Єдине, що Тарчевський, він був прописаний сюди спочатку. У нього в паспорті прописка іменно сюди, в ці кімнати.
Ордер по житловому кодексу – це документ для вселення, його діє тридцять діб. Але це правова підстава, тому що якщо це гуртожиток, то відповідно, по-моєму, до сто двадцять п'ятої Житлового кодексу це є єдиним документом, який видається на підставі спільного рішення адміністрації профспілкового комітету, є єдиним документом, даючи право на вселення в гуртожиток. Якщо він правомірний, то від цього можна плясати, але я сумніваюся, оскільки в дві тисячі першому році, ви говорите, гуртожиток перейшов в власність держави, і вони здійснювали, а це ордер виданий е, організацією.
На думку адвоката, громадська організація не має повноважень щодо видачі ордерів, тож є великі сумніви щодо законності таких підстав для поселення в більшу кімнату. А от протокол спільного засідання адміністрації та профкому ВАТ «Рівнеавтотранспорт» п'ятнадцять шістсот п'ятдесят чотири по суті є тим документом, що надає право для вселення. Та не дивлячись на його зношений вигляд, викликає сумнів його достовірність, адже він датований дев'ятим жовтня дві тисячі першого року, тобто через чотири роки після того, як А Т П було визнано банкрутом. Тож запитань виникає чимало, зрозуміло, що вирішувати їх слід з фахівцем.
Тут все впирається в фонд майна. Тому що продавав фонд майна. Понимаєте? В даному випадку вилучення теж, я так понял, з ініціативи переведення двох поверхів в нежитлове теж. Да. Тобто тут розбиратися тільки з фондом майна потрібно. Якщо не буде скасовані ці рішення, безперспективні вимоги цих людей. Це просто жертви ситуації.
Звичайно, нам шкода, що така прикрість стала, що ущемлені залишились житлові права мешканців цього житла. І зважаючи на те, що Трачевський тривалий час пропрацював на даному підприємстві, можна було б все-таки знайти компроміс із власницею цього житла тоді, яке придбала Лишенюк, щоб вона йому уступила, якщо він має намір, скажімо, проживати дійсно на займаній цій площі.
Втім, Андрій Тарчевський не вірить, що реально знайти компроміс з власницею, яка виграла час та першою звернулася до суду, аби Тарчевські звільнили помешкання.
На даний час хотів би, щоб люди побачили, що все-таки е, несправедливо відноситься до працівників, до жителів, які не захвачували, яким надали чесним трудом люди, які відпрацювали по двадцять, по тридцять років на даному підприємстві. Но коли автопідприємство розвалюється, чи люба фірма там е, розформіровується, людей практично хочуть виселити. А за якісь там гроші, хто має великі гроші, просто можуть викупляти і з людьми поступати нехорошо. В даний час мені немає куди виходити з цієї квартири зі своїми дітьми. Я не буду жити на вулиці, і нехай бачить той, хто його мене викупив, мою жилу площу, що я залишаюся тут жити до останнього часу.
Чи вистачить у сім'ї Тарчевських сил та ресурсів і надалі відстоювати своє право на проживання в гуртожитку, залишається під питанням. Втім, відповідно до букви закону, вже сьогодні чи завтра можуть прийти працівники виконавчої служби, аби виставити сім'ю за двері. При цьому лише з боку бюрократичної машини можна зрозуміти логіку конфлікту. Бо як же пояснити, що сім'я, яка мала право на поселення в гуртожитку, залишилась поза захистом держави? Тож чи визнають чиновники свою помилку і допоможуть Тарчевським, чи надалі вдаватимуть, що нічого не відбулося, ми обіцяємо розказати у підсумковій програмі «Перехрестя правди». А на сьогодні це все. Побачимось!